тринадцяте вересня. Спокуса Христа. Влада над апетитом. Перша спокуса, природно, стосувалася апетиту, де людина втратила своє панування, там вона має його і віднайти. Той, хто може контролювати свій апетит, може перемогти все. Людина, яка у Христі є абсолютним господарем самої себе, всього свого тіла, є господарем усього світу. Їй дана влада над народами. Об'явлення два двадцять шість. Це якраз те питання, до якого більшість людей найбільш чутливі. Вони люблять слухати про Євангеліє, але не хочуть чути нічого про перемогу над апетитом. Багато хто, зробивши великі жертви заради своєї віри, повертаються назад і більше не ходять з Господом, коли постає питання про їжу і пиття. Люди, які готові відмовитися від свого становища, щоб дотримуватися суботи, відступають, коли їх просять відмовитися від усяких якихось ласощів, до яких вони прив'язані. Але не хлібом самим буде жити людина, але кожним словом, що походить із уст Божих. Матвія чотири чотири. Коли ми задовольняємося одним лише Словом Божим, тоді дійсно маємо спільність з Ним. Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуємо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою! Посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас!